Неприйнятно прив'язувати угоду про асоціацію до посилення митних процедур. Так прокоментував у соцмережі ситуацію між Росією та Україною єврокомісар Штефан Фюле. Та заяви про застосування захисних заходів з боку Митного союзу до підписання угоди між Україною та ЄС передчасні, хоча ризик існує, заявив уповноважений з питань співпраці з країнами СНД та ЄврАзЕС Валерій Мунтіян. Водночас чиновник зазначив, що Митний союз за умовами договору про зону вільної торгівлі СНД має право застосовувати захисні заходи щодо імпорту товарів, які загрожують або завдають шкоди промисловості Митного союзу. А це, переконаний Валерій Мунтіян, потрібно довести. Нагадаю, у середу в Євразійській економічній комісії повідомили, що Митний союз Росії, Білорусі і Казахстану може змінити режим торгівлі з Україною у разі, якщо Київ підпише з Євросоюзом угоду про асоціацію, але умови не будуть жорсткішими, ніж для інших країн-членів СОТ.